Благодатна земля, ти основа основ у цім світі, неозорі поля простягнулись аж ген за село, чи далеко, чи близько. Я знову чекаю вже миті, щоб зустрітись з тобою, і розлук, щоб уже не було. Ці поля, ці луги мені часто так сняться ночами, ця небесна блакить мені сили, наснаги дає, щебетання пташок виливається з серця віршами, а душа кличе вдаль у дитинство далеке моє. Древні скелі вквітчались, сховались у лісу в обіймах, їм нема кінця краю. Все тягнуться за горизонт, цей куточок мов рай, його треба знімати у фільмах. Це мої медобори, натхнення мого джерело. Хай минають літа, і з туманами роки спливають. Лиш любов моя, земленько, в серці палає завжди. Хай не згасне вогонь цей любові до рідного краю. Тут коріння моє і не любі ніякі світи. Ця земля – це дарунок із неба, нам посланий Богом. Неба синь, шум вітрів, тихий шепіт смерек і дубків, і рілля, що чекає зерна, щоб родити хліб знову. Тобі шана, подяка й низький наш доземний уклін.